Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Простір любові. Сьогодні буде багато цікавого, так що заваріть собі кави чи чаю, візьміть щось солоденьке, і ми будемо дивитися про те, яка в мене латунна раковина, також про те, як я за нею доглядаю. Подивимось трошки Дніпра, понасолоджуємося хмаринками, хвилями, наведемо лад в квітниках та грядках, польємо квіти кімнатні. Провідаємо також помідора мого, який виріс на огірку в теплиці, і посадимо хризантему. Приємного вам перегляду! Відразу на початку відео прошу підтримати мене лайками та коментарями, підписатися на канал, хто ще не підписався, бо я дивлюсь, що в мене постійних глядачів набагато більше, ніж підписників. Тож підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Будьте зі мною.
І зараз я вам хочу показати, як виглядає, ну, практично завжди моя латунна раковина. Тобто вона от її вимиваєш, ми зараз з вами вимиємо, ви побачите, яка вона буде. І, ну, до вечора точно, вже до обіду, якщо зранку вимила, то вона от стає така, вона окисляється і вона постійно неохайна. Для миття мені потрібен ось звичайний оцет, ну і тут у мене сіль кам'яна. Я насипаю солі. Ну, така в мене крупна сіль, я її в харчуванні не використовую, вона дешевша і вона мені саме для миття. Потім я просто так підливаю сюди оцет. Не люблю користуватися рукавичками, тому, тому я беру таку ось щіточку. Це в реальному часі, я нічого не буду чекати, ви побачите. Ну, насправді це дуже легко. Ну, трошки запах неприємний від оцту. І ви знаєте, за півтора року користування цією раковиною я вирішила, що я хочу звичайну керамічну біленьку, бо її набагато простіше мити. Кожного разу не треба. Тобто, якщо хтось, ну, дуже принципово, мені дуже хотілося таку раковину, тому що в мене змішувач теж такий в латуні, вони дуже гарно е, разом Виглядають, але, але той процес, що вони дуже гарними виглядають недовго, і для того, щоб виглядали гарними, потрібно, ну, абсолютно точно кожен день мити із сіллю, із оцтом, тому що іншими засобами, такими як якісь там миючі чи чистячі, не знаю, в мене не виходить відчистити латунь. Що це найкраще і найшвидше. Ну, але якийсь певний час іще залишається запах у ванній кімнаті <coughs> від оцту. Ну, я думаю, ви бачите, да, що вже, ну, значно інакше все це дивиться чи виглядає. Якось я його пробувала навіть лаком покривати, таким спеціальним сапуном, здається, він дуже стійкий, але лак все одно вліз, і якось результат получився ще гірший, тому я лак зняла. Мені, принаймні, лакування не допомогло. Так, і змиваємо. Ну, дивіться, в мене три хвилини це зайняло. Так от, дивіться, якщо ви, вам дуже подобається ця раковина, трошки поналивала, і ви згодні кожного дня три хвилинки приділяти і трошки солі і уксусу, то можете написати в коментарях, тому що я буду замінювати цю раковину, і я можу вам її, ну, за недорого <laughs> продати, скажімо так. Якщо вас цікавить, пишіть. Вона дуже гарна, дуже стильна, але ми вже вирішили тут змінити стільничку, і я вже хочу врізати, ну, звичайну керамічну раковину. Зараз ще раз покажу вам.
Як то все виглядає. Так, дивіться. Три хвилинки. Вона, в принципі, отака. Так що дивіться, якщо вам подобається ця раковина, пишіть, пишіть мені в коментарях або в інстаграм напишіть. Навіть разом з цією стільницею, в яку вона врізана, це звичайне Д С П, обклеєне самоклейкою. Можу переслати, якщо вас вона цікавить.
Як гарно вишикувались хмаринки. Я завжди помічала, що у вересні небо якесь дуже-дуже особливе, воно таке глибоке, воно таке насичене. Це сонечко, яке вже не пече, а гріє. Просто неймовірно. Сидіти і дивитись на ці хмаринки. Потім я вирішила, що мої хости вже повідцвітали і що ці патики із цвітом вони виглядають вже неохайно і неестетично, тому взяла секатора і вирішила поприбирати в квітниках, позрізати цвіт. До речі, в цьому сезоні я свої квітники та в тому числі, в принципі, і грядки, ну, можна сказати, що взагалі не поливала, незважаючи на те, що літо було достатньо засушливим, що воно було спекотним, але із хорошого в мене жодна рослинка не загинула. Вони, ну, виглядають, можливо, сумненько, не так, як у людей, які щодня поливають, яких там система крапельного поливу чи така система поливу. Але от по хостам я дивлюся, що вони більше постраждали від слимаків, наприклад, тому що все листя, воно в дірочках. І я так дивлюся, що, в принципі, це не тільки в мене цього літа така проблема, тому що там, де я бачила хости, вони теж усі в дірочках. Чому я не поливала? Не поливала, ну, це більше така технічна проблема, тому що в кінці минулого літа у нас зламався той пістолет, чи як він там правильно називається, для поливу, і чомусь я так і не вибралася замінити його.
А ще в цьому році я не проводила ніяких ні профілактичних, ні лікувальних обробок від хвороб і шкідників на рослинах. Навіть на трояндах у мене зазвичай дуже багато попелиці, і я обробляю обов'язково. Цього року я не обробляла, і ви знаєте, було дуже багато сонечок, які справилися самі з попелицею. Ну, щодо поливу, я більше розраховувала на випадіння роси і на те, що ну, в місцях, де не живуть люди, де вони в засуху не поливають рослини, тобто це ліси, там, луги, степи, ну, рослини ж якось виживають, вони пристосовуються. Ну, от такі от <laughs> крайні умови я створила і своїм рослинам, ви знаєте, вони пристосувалися, і вони якось вижили це літо. Ну, особливо це було краще, мабуть, там, де в мене органічні грядки, я по розуму робила грядочки, і е, там в оцих канавах органічних там малась накопичуватися роса. І тоді рослинки тянуться корінням туди, в сторону цієї канави, і там вони отримують е, не тільки живлення, бо туди ми скидаємо всю органіку, а ще і вологу. Трапилася така, як би сказати, неувага до моїх рослин через те, що я дуже захопилась творчістю. Ну, в принципі, якщо подивитись відео на моєму каналі, то видно, що це літо я займалась не городництвом, <laughs> що це були більше кімнатні рослини і е, різні переробки, ремонти різного плану. Е, тому, ну, от в мене таке буває, що коли я якимось чимось дуже захоплююсь, то в мене якась інша сфера може так виходити із виду, і я на неї звертаю дуже мало уваги. Хоча я розумію, що це погано, що життя має бути таке більш рів-, рівномірніший розподіл по... Ну і саме через відсутність поливів в мене трава чи газони, я не знаю, як правильно назвати, вони мають такий, ну, жовтуватий вигляд, вони дійсно підсохлі, хоча я вам скажу, що в цьому році вони ще доволі зелені, бо було якось, я не пам'ятаю, чи минулий, чи позаминулий рік, ми так само газони взагалі ніколи не поливаємо, воно прям така була суха золотиста трава. До речі, всі ті хости, які я сьогодні обрізаю, у мене виросли з одного чи двох кущиків, які я купила, ну, вже давно, майже сімнадцять років тому, і вони поступово розмножувались, розростались, я їх е, викопувала, ділила, розносила, розсаджувала по всій ділянці, і зараз мені, щоб обійти їх і всі обрізати, то це доволі багато часу займає.
В квітниках я взагалі надаю перевагу багаторічникам, вони мені подобаються, що ти їх раз посадив. Ну, от єдине, що така створюється проблема, що через два-три роки вони розростаються, ну так само ті півники, хости, взагалі багаторічні рослини, що їх треба кудись, ну так я, в принципі, не купуючи нових рослин, створила багато квітників із своїх рослин, тобто я їх просто ділила, переформовувала якось в інакшому цьому, можливо, там якусь одну новеньку з базару купляла, садила, і мене все влаштовувало. І тут я вже все збираю у відро. До речі, відра, як і все органічне сміття, я виношу на свій городик і розкидаю в кормові грядки органічні. І там воно вже переробляється бактеріями чи якимись комахами і стає добривом прямо в грядках. По середам і суботам я намагаюся поливати свої рослинки. В якийсь із днів, здається, в середу я додаю е, якесь підживлення. У мене це органічне добриво орхідея, я його застосовую, в принципі, для всіх, і для орхідеї, і для антуріумів. Єдине, для своїх декоративно-листяних рослин я застосовую інше добриво, в якому трошки більше азоту, або, здається, там усіх компонентів азот, фосфор, калій є в однакових кількостях. А для квітучих рослин, звісно, там калію потрібно більше. Я обов'язково пальчиком перевіряю кожну рослинку, землю, чи вона достатньо просохла, щоб її знову поливати. І ті, де ґрунт ще вологий, я поливаю рідше, тобто пропускаю один полив. Водою для поливу я користуюся із бочки дощовою, а там зимою, коли ми дощову воду не збираємо, щоб бочка не перемерзала, то тоді я вже беру або з акваріума, або відстояну воду. До речі, зимою я рослинки удобрюю не частіше одного разу на місяць.
Звернула увагу, що мій філодендрон Атом почав якось так жовтіти, почали псуватися листочки. Доторкнулася ось до кількох листочків, вони прямо в мене в руках залишились, не хоче фокусуватися, біля основи зламалися. Я на ньому побачила якісь, я їх трошки давила, ну, зараз спробую вам показати, знайти. О, ось бачите? Такі повзаючі товариші. Зараз я його буду обробляти актофітом. Так, я його обробила актофітом. Сьогодні у нас десяте вересня. І я думаю, що десь п'ятнадцятого числа я повторю обробку і буду спостерігати за цим філодендроном. І знову у мене репортаж з теплиці. Я вам показую, як далі росте, розвивається мій, я не знаю, помідор на огірку, назвемо його так. Видно. Зараз пальця приберу. Крупним планом спробую показати. Бачите, тут вже нормальні огірочки ростуть. Такі, які росли. А цей, не знаю, сеньор помідор чи хто він. Буду чекати, доки він ще трошки достигне, потім я його все-таки хочу розрізати і спробувати, що, на що він схожий.
І тут я вам показую грядочку, на якій я буду зараз працювати. До речі, до того, що я свої грядки, ну, крім теплиці, поливала я тільки теплицю, я не поливала, я ще нічого не полола. Тут я вам показую помідори. До речі, щось з ними пішло не так, бо це мали бути чері висотою там п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, але, як ви бачите, я його повністю підняла і він в мій ріст. Тим більше ці чері мали бути кругленькі, маленькі, а вони були такі довгі, такі перцевидні. Ляна в мене з іншої сторони була посаджена. Зараз теж покажу, там такі само більші в мій рост пагони. Я їх не ставила їм опору, тому що, ну, я розраховувала, що це будуть низькорослі, ну, тому вони в мене просто плелися по землі.
А тут я вам вирішила показати настільки розумні рослини. Я кожного, кожної осені, коли е, ну, вириваю вже, прибираю грядки і знімаю помідори, я дивуюся тому, наскільки рослини все правильно розуміють. І от е, та кормова грядка, яка в мене йде посередині, а з обидвох боків ростуть рослини, коріння завжди йде в сторону кормової грядки, тому що там є живлення і тому що там є волога. Щодо урожаю за такими малодоглядовими грядками, недоглянутими, я б сказала, можу сказати, що поїсти салатів ну, кожного дня нам вистачало повністю. Тобто в мене оця грядка, є ще одна невеличка грядка і трошки там буквально, може, сім кущиків в теплиці, то поїсти нам вистачало. На консервацію, звісно, я купувала окремо, тому що на консервацію не вистачало. Це при тому, що ми жили я, менший син і старший син. Ну, старший син їсть доволі багато овочів. Щодо обробок, я вже казала, що я жодного разу помідори, то, в принципі, огірки теж не обробляла від фітофтори. Якщо минулі роки в мене обов'язково там кожні десять днів профілактично я обробляла від фітофтори, то цей рік я просто, ну, не приділила увагу своїм помідорам. І фітофтора так була, але, в принципі, того, що фітофтора не з'їла, нам вистачило, щоб харчуватися. Тобто, все-таки біопрепарати діють, і якщо робити профілактичні обробки, то вплив фітофтори менший. Ті дуги, що я щойно позбирала, як ви зрозуміли, це в мене був парничок. До речі, робили ми його самі, він доволі примітивний. Ми просто в найближчому будівельному магазині купили трубу, там, здається, близько трьох сантиметрів, я не пам'ятаю точно. В землю ми втикнули порізану арматуру, шматочки і натягували ці дуги, а зверху просто агроволокно і прищепки. До речі, осінь після збору врожаю і рання-рання весна дуже гарний час для того, щоб зробити органічні грядки. Тому, якщо вам цікаво, цікаво, як я робила ці грядки за методикою розуму, то я можу в наступних відео вам розповісти.
А це я в неділю на базарі купила дві хризантемки, одну з яких я вирішила посадити в горщик і поставити тут біля гойдалки. Можливо, потім я чи докуплю ще одну, чи візьму ту, що є, але та інша просто росте не шаром, як ця, а більш така згодиться для квітника. І тоді, я думаю, можливо, прикрашу біля веранди. А поки що планую, що вона стоятиме тут біля гойдалки. Я звела, взяла звичайний універсальний ґрунт, якийсь горщик у мене був. На дно я насипала трошки дренажу із пінопласта і зараз сажу свою хризантему.
Ще в мене є така грядка. З тої сторони в мене ростуть кущі, там смородина, агрус. А з цієї сторони я садила картоплю і, в принципі, ми вже її майже викопали. Зараз я її докопаю, поприбираю все зайве і прополю кущі. Ну, так зараз виглядає моя грядочка. Тут я вже поприбирала і трошки пізніше, коли пройдуть дощі, буду сіяти в цій частині гірчицю. А там у мене ростуть кущики. Весь бур'ян, як ви зрозуміли, все, що я виривала, я клала сюди на середину. Тут в мене така йде органічна кормова грядочка.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було вам цікаве і багато що дізналися нового. Якщо сподобалось, ставте лайк і до нових зустрічей!